П'ятниця 19-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, поводьтеся гідно Євангелія Христового, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то бувши далеко, чув про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас спасінням і то від Бога. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати. Так ви переносите те саме змагання, яке ви бачили у мені, та яке й тепер у мені, як це вам відомо. Коли, отже, у Христі є утіха, коли яка відрада в любові, коли яка спільність духа та яке серце й милосердя, сповніте мою радість. Думайте те саме, майте ту саму любов, будьте однодушні і однієї думки. Не робіть нічого з суперечки чи для марної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе, майте на увазі користь не власну, але інших. Коментар. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати. Дорогі мої, часто в житті є так, що наше внутрішнє життя одне, а в щоденному житті ми інші. Тим більше складні, кризові ситуації допомагають нам пізнати самих себе. Інколи це те, чого ми не знали і не підозрювали про себе. Якщо говорити про свідчення Ісуса Христа, то саме тому в ранній церкві було цінне мучеництво, бо мученики – це ті, які переживали трудні обставини, часто перебували на межі життя і смерті, і їхня віра виявилася саме в цих обставинах. Так само з життям кожного.
Складні обставини – це нагода свідчити про Бога. Легко бути християнином в ідеальних обставинах, але правдиве християнство показується тоді, коли треба виявити певну жертву, певну терпеливість, тоді являється наше свідчення. Тому Бог і дає нам такі труднощі, де маємо нагоду свідчити про Господа. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус став на рівнім місці, була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і уздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж уздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, <clears throat> бо сила виходила з нього і всіх уздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Коментар. Коли вони ранять вас словами. Дорогі мої, слова можуть ранити, вони володіють могутньою силою. Бог створив світ, у якому слова відіграють чималу роль. Життя і смерть у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Приповідок 18.21. Господь не залишає нас без керівництва в тому, як реагувати на біль від словесних образ. У Новому Завіті ми бачимо, що словесних атак зазнали і апостоли, і Ісус, і церква. Час від часу такі словесні атаки переростали навіть у фізичне переслідування, побиття камінням Степана, мученича смерть Якова, тюремне ув'язнення Петра і Павла, розп'яття Ісуса. Завжди залишаються незмінні словесні атаки на Ісуса і Його людей. Через те, що вони словесні, вони не стають менш шкідливими.
Вас переслідували та зневажали. Переслідували та гнали – це два слова, котрі так часто зустрічаються в Новому Завіті. Перші християни були настільки звикли до того, що всі говорили проти них, що навіть уклали свій власний словник образ – лаяти, ображати, злословити, насміхатися, говорити зло. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. Шануй батька твою і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. Сара слухала Авраама, паном його звала. Ви ж її діти, коли добре чините і не лякаєтеся жодних застрашувань. 1 Петра 3,6. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували головою, кажучи: ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди но з хреста. А та й само первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: інших спасав, себе спасти не може. Та теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Проте Ісус не тільки переніс це, Він підготував нас до такого самого. Ісус, Його учні, рання церква – приклад для кожного з нас, як приймати та відповідати на насмішки та зневаги. Очікуйте, що світ буде говорити найгірше. Словесні атаки в Новому Завіті натякають на те, а чи будуть християн і далі злословити? Будуть. Юдеї і погани об'єдналися у словесних атаках на Ісуса і Його учнів. Фізичні переслідування то відбувалися, то ні, але злослів'я нікуди не ділося. Воно залишилося назавжди. Коли апостол Павло прибув до Риму, юдеї повідомили йому про християнство. Однак ми бажали б довідатися від тебе, що ти думаєш Бо про цю секту нам відомо, що їй спротивляються всюди. Діяння 28:22. Для християн образи – це не питання «якщо», але коли. Коли вони вас обмовляють. 1 Петра 2:12. Невірні дивуються, що ви не рветеся разом із ними до такого самого багна розпусти. І що вони роблять? Тож хулять вас. 1 Петра 4:4. Чи повинні ми очікувати від світу, котрий знаходиться у владі диявола, що він не буде говорити неправди про нас, християн? Ми знаємо, що ми від Бога і що увесь світ лежить у лихому. Івана 5:19. Не зневажайте у відповідь. Вчення Ісуса доволі чітке. Не відповідайте тим самим, не опускайтеся до рівня ваших кривдників. Тримайтеся між поганами доброї поведінки. 1 Петра 2:12. Щоб ви нікого не ганьбили, були мирні, поступливі та виявляли повну лагідність супроти всіх людей. Тита 3:2. Хто був злословлений, але сам навпаки не злословив, хто страждав та не погрожував. 1 Петра 2:23. Апостол Павло навчає, ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу стали, покидьки всіх аж досі. 1 Коринтян 4, 12, 13. І апостол Петро доручає всім нам відповідати із скромністю та страхом, маючи добру совість, щоб власне тоді, коли вас обмовляють, були осоромлені ті, які вчиняють наклепи на вашу добру у Христі поведінку. 1 Петра 3,16. Коли ми не грубимо у відповідь, ми засоромлюємо наших кривдників. Християни не відповідають тим самим. Христос очікує, щоб наша мова відрізнялася від мови світу, навіть тоді, коли ми відповідаємо на погані слова. Просто радійте. Ми готові завжди брати приклад з апостолів. Вийшли апостоли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. Та й в сьогоднішній нагірній проповіді Ісус настановляє нас. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
І текст апостола Луки теж просто не дає радіти, але стрибати від радості та веселитися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте й веселіться того дня, бо ваша нагорода велика на небі. Якщо вас зневажають, якщо вас відкидають, якщо сміються з вас і говорять лихе слово на вас, і навіть ганьблять ваше ім'я, але все це заради Христа, то у цьому немає нічого нового. Ви не самотні. Так гнали апостолів, пророків і навіть самого Бога. У вас є важлива причина для радості. Їх зневаги вас за Христа означають, що ви з Богом. І благословляйте ваших кривдників. Для християн є ще більша разюча поведінка, ніж веселитися. Не платіть злом за зло чи лайкою, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. 1 Петра 3,9. Благодать та сила Христа не тільки робить нас здатними очікувати та зносити зневаги, не тільки не відповідати тим самим, а веселитися та навіть благословляти за кривди. Це і є наслідувати Христа та носити ім'я християнин. Це і є та любов до ворогів, до котрої Ісус закликає нас. Любіть ворогів ваших, моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі.
Біблійне поняття щастя або блаженства зовсім відрізняється від різних формул щастя. Коли Ісус говорить про блаженство, Він говорить швидше про внутрішнє ставлення, ніж про зовнішні обставини. Ісус говорить про твоє блаженство, про твоє щастя. Тож відкрий своє серце та вуха, щоби чути і навчитися, як бути блаженним. І він, підвівши очі свої на учнів, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Щоби зрозуміти, як бути блаженними, нам доведеться відповісти на кілька питань. Що таке блаженство? Що означає бути блаженством? Хто такі жебраки, ті убогі духом жебраки? Чому вони блаженні? І як це стосується Царства Бога? Отже, що таке блаженство? Що означає бути блаженним? Яку людину можна назвати блаженним?
Як ми тільки-но сказали, загальноприйняте поняття про щастя зводиться до того, щоб досягти певних умов чи речей. Людина думає, коли я досягну цього, тоді стану щасливою. До чого призводить таке розуміння щастя? У кожного, хто чує цю науку, вже якийсь життєвий досвід, чи до чогось досяг у житті, чогось, чого прагнув, наприклад, одружився, знайшов роботу, вступив до університету, закінчив університет, дітей народив. Але що ти отримав, коли досяг своєї мети? Ти отримав деяке задоволення та необхідність встановлювати нову мету. Це все і це не те, на що ти так міг очікувати. Подібним досвідом ділиться з нами цар Соломон в книзі Еклезіаста. Біблія називає його наймудрішим царем і людиною в історії. У першому розділі Соломон каже: «Я був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддав я серце моє тому, щоб дослідити та випробувати мудрістю все, що робиться під небом». Еклезіаста 1, 12, 13. Далі він каже: «Я випробував все, я нагромадив величезні багатства, відчув життєві насолоди, мав велику родину, успіх, кар'єру, жінки, скрізь глухий кут. Ми витрачаємо ціле життя, щоби досягти цього. Він це все одержав і побачив, що далі йти нікуди. Бачив я усі справи, які робляться під сонцем. І ось все метушня і знемога духу. Еклезіаста 1:14. Українському перекладу це марнота та ловлення вітру. Виявляється, шукати своє щастя у речах цього світу, в успіху, в грошах, у доброму чоловікові чи гарній дружині, у дітях – це безглузде заняття. Це все одно, що ловити вітер. Якого ж висновку дійшов зрештою Соломон? Він каже: вислухаємо сутність всього, бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, тому що в цьому все для людини. Еклезіаста 12:13. Зрештою, він дійшов до висновку, що все для людини, все її щастя, задоволення, всі відповіді на те, щоб мати правильні стосунки з Богом і з Його Словом. Але хтось скаже, але де воно? Де ж це благословення? Ми дивимося на своїх невіруючих знайомих, однокурсників, товаришів по службі. Ми дивимося новини, і ми бачимо, що часто невіруючі люди живуть краще за віруючі. Вони багатші, вони їздять дорогими машинами, і в сім'ї начебто все не так погано, і оцінки кращі. Те, чого ми досягаємо важкою працею, вони одержують обманом чи купують.
І якщо людина не має правильної концепції про щастя, про благословення та блаженство, то дуже легко вона залишить Бога і піде за мирськими цінностями. І ми бачимо це іноді у нас у державі, на жаль. Псалом 72. Який благий Бог до Ізраїля, до чистих сердець, а я ледве не похитнулися ноги мої, ледве не посковзнулися стопи мої. На роботі людській немає їх, і з іншими людьми не зазнають ударів, піднімають до небес уста свої, і їхній язик ходить по землі. І кажуть, як пізнає Бог, і чи є знання у Всевишнього. Бачимо, доки я не увійшов до святилища Божого, каже цей пророк, вони безбожні, вони всі мають, з нього глузують, навіть проти Бога говорять злі промови свої, і блискавка з неба не вразила їх. У нього в серці, як гнійник, назріло запитання. Чи не дарма я управляюся в праведності? Чи не дарма я жертвував собою? Я робив усе це, і у мене нічого немає. Він каже, я не можу цього зрозуміти. Чим більше бачу, тим більший конфлікт у моєму серці. Чому машина постійно ламається? Чому діти часто говорять? Чому зарплати не піднімають? Чим далі, тим більше йому хочеться дати собі послаблення. Можливо, не втекти від Бога повністю, але принаймні не так серйозно ставитися до Його заповідей. І тут настає поворотний момент. Доки не увійшов я до святилища Божого і не зрозумів їхнього кінця. Мені було важко, поки я не увійшов до храму і не побачив велич Бога, святість Його, доброту Його, доки я не побачив Його план на моє життя, моє місце в Його дивовижній історії спасіння. А це так важливо. Ось де моє щастя, у близькості до самого Бога, у спогляданні Його краси та величі, в спілкуванні з Ним, у стосунках з Ним. Ісус говорить тут про те, що блаженні ті, хто бідний. Що ж означає бути тим бідним? Блаженні убогі. Хто бачив жебрака на вулиці? Чим жебраки займаються? Вони просять, вони простягають свої руки до давця в надії отримати. Це люди, які залежать від милости інших. І якщо це стосується тіла матеріального, то Ісус говорить про злиденних духом.
Убогі духом людина, яка усвідомлює свою залежність від Бога, свою потребу в ньому, Його дії, Його благословення, Його спасіння, Його підкріплення. Ми більше шукаємо Бога не тоді, коли відчуваємо повноту, не тоді, коли не відчуваємо нестачі ні в чому, а тоді, коли відчуваємо свою недостатність, тим більше духовну недостатність. Ісус каже нам: блаженні убогі духом, блаженні ті, хто з голодним серцем, з надією шукає Божої правди і царства Його, хто не вважає себе таким, що досягнув або досконалим став, але цілком усвідомлює свою обмеженість. Подивіться на людей, які приходили до Ісуса. Одні всім серцем шукали Його милості, Його зцілення, Його прощення. Ісус завжди відзначав таких людей та їхню віру. Наприклад, митар Закхей. Він так хотів бачити Ісуса, що навіть заліз на дерево. Він не наважувався підійти до Ісуса, боячися, що його просто проженуть. Але він так хотів ближче до нього. Ісус побачив його духовний голод, його злиденне серце і запросив його до себе. Інші, наприклад, фарисеї приходили до Ісуса, щоб уловити його на слові чи якійсь справі. Вони не відчували своєї духовного голоду. Вони вважали себе досконалими та праведними. І це для них Ісус сказав: не здорові потребують лікаря, але хворі. Бо ваше є Царство Боже. Чому убогі духом блаженні? Бо ми жебраки? Бо у нас нічого нема? Хіба бідність може бути блаженством? Ні, дорогі мої, ми блаженні, бо Бог дає нам царство. Дає просто зараз. Він каже, ваше є Царство Боже. Царство Бога належить нам. Хіба це не дивно? Не колись в майбутньому житті, звісно, і тоді теж, але воно належить нам сам. Подивіться, до кого Ісус звертається в цьому вірші. Він говорить не про якихось далеких людей, не про отців пустельників, не про якихось святих і досконалих. Він сидить перед своїми 12 учнями, простими рибалками, з безліччю недоліків і недуг, але зі скромним серцем і злиденним духом, адже вони пішли за ним, залишивши минуле життя. Він сидить перед ними, дивиться на них і каже: ваше є Царство Боже. Господь явив у нашому житті свою милість, відкрився нам, хоча ми жили в гріхах, були такі далекі від Нього, але Він сам, перший, прийшов до кожного з нас, закликав слідувати за собою. Що ж таке Боже Царство? Апостол Павло До римлян говорить, праведність, якої ми самі ніколи не могли б досягти, праведність не від діл, від віри, від святої повної і достатньої жертви Ісуса Христа. Праведність, як білий одяг, покриває нас, усі наші недоліки і гріхи та немочі. Царство має на увазі Боже правління, там, де виконується Його воля, добра і досконала, має на увазі Його захист і турботу. І коли ми упокорюємося перед Богом, залишаємо всяку свою звеличність, ми отримуємо Його царство і Його самого. Бо так говорить високий і піднесений, що вічно живе, святе Його ім'я. Я живу на висоті і у святині, і також із сокрушеним та смиренним духом, щоб оживляти дух смиренних та оживляти серця скрушених. Ісаї 57:15. Блаженні вбогі духом, говорить Господь. Нехай Господь помилує нас і береже від гордощі і всякого звеличення, щоб наші серця були скромними, а дух убогим перед Ним. Нехай Господь допоможе кожному з нас усім серцем, всією душею та силами шукати Його волі, Його царства та праведності. Нагадаємо ще раз собі цей вірш. І він, підвівши очі свої на учнів, казав: блаженні вбогі духом, бо ваше Царство Боже. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписався, підпишіться. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», пишете імена, тільки там приймаємо благословення, інше – це просто коментар. І про пальчик вверх, про пальчик вниз. Сподобалося, не сподобалося. Сподобалося – пальчик вверх, лайк. Не сподобалося – пальчик вниз. Але ставте, не лінуйтеся. Слава Ісусу Христу!